Дуже емоційний матч, мабуть, бойовий, настоящий кубковий матч, де, да, сьогодні, мабуть, більш справедливо було, якби все закінчилося серією пенальті. <laughs> Але да, те, що, мабуть, в чому ми сьогодні поступилися, єдине. Да, я рахую, що в сьогоднішньому матчі ми були краще, ніж «Шахтар» на протязі всього матчу. В чому ми поступилися, це в концентрації на матч, да, на тому, що особливо при стандартних положеннях, ну, дуже дитяча помилка, яку ми зовсім, я рахую, дуже-дуже дитяча помилка. Ми перед кожною грою в групі, в кожного є завдання своє, конкретне завдання, що він робить при стандартах. І, чесно кажучи, я в цьому дуже, дуже злий, і те, що якраз цієї концентрації нам не хватило, щоб сьогодні перемогти.
Чи вистачить часу відновитися хлопцям після цих 120 хвилин до наступного матчу, передостаннього домашнього матчу з Кривбасом?
Так, дійсно, дуже тяжко відновлюватись, да, на фоні поразки, прикрої поразки, ще раз повторюся, але ми професіоналами, нам потрібно бути професіоналами, ми повинні підніматись заново, відновлюватись і тримати удари, далі йти, да, йти через те, що дуже тяжко, те, що фізично тяжко, морально тяжко, але я рахую, що, мабуть, нам потрібно зрівнити цю ситуацію з бійцями на фронті. Їм в 100 разів тяжче, ніж нам. Тому у нас другого виходу немає. Ми зараз повинні думати про відновлення ці 3 дня і на четвертий день виходити, да, повністю концентровані, да, повністю заряджені на грі, да, де нас чекає якраз суперник, з яким ми боремося за Єврокубок.